Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Ультиматум: українським прикордонникам дали час до 18:00, щоб скласти присягу Росії. Мобілізація: в українських воєнкоматах черги з добровольців. Ні протестам в Росії, заборонені мітинги проти війни. У Держдумі Росії зареєстрований законопроект про приєднання Криму. Його зареєстрували 16 депутатів Держдуми ще 28 лютого, але подробиці стали відомі тільки зараз. Закон пропонує прийняти суб'єкт за результатами референдуму, проведеного відповідно до законодавства іноземної держави на території даної частини іноземної держави. У пояснювальній записці до законопроекту відкрито згадується Крим. Водночас підконтрольний Росії самопроголошений уряд Криму заявляв, що не збирається переходити до складу Росії, а лише наполягає на розширення автономії. Російські військові висунули ультиматум. Вони дали українським прикордонникам у Криму час до 18:00, щоб прийняти присягу на вірність Росії та Криму. Інакше погрожують застосуванням сили. На офіцерів чинять великий психологічний тиск, наголошують, якщо вони не перейдуть на бік кримської влади, то будуть оголошені злочинцями. Тим часом внутрішні війська у Криму залишаються вірні присязі, вони не переходили на бік влади півострова. Про це заявило командування внутрішніх військ МВС України. На сайті Міністерства оборони теж є підтвердження, що українські військові вірні присязі.
Незважаючи на численні спроби російських військовослужбовців та радикально налаштованих елементів захопити або заблокувати українські військові частини, примусити наших військовослужбовців скласти зброю, постійний психологічний тиск, погрози зброєю та залякування, особовий склад Збройних сил залишається вірним присязі та українському народу, демонструє витримку і впевненість у правоті своїх дій.
Напередодні виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх на екстреному засіданні уряду доповів, що всі українські військові знаходяться на своїх місцях і готуються боронити стратегічні об'єкти.
Стосовно Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, військові частини приведені в підвищену ступінь готовності і готові до захисту своїх військових частин.
Крим ніхто нікому не віддасть. Про це заявив Арсеній Яценюк після зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Вільямом Хейгом. Прем'єр також заявив, що самопроголошена незаконна влада в Криму буде відповідати в українських і міжнародних судах. Напередодні на засіданні уряду Арсеній Яценюк закликав не піддаватися на провокації і не допустити силового сценарію.
Уряд України не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях.
У Севастополі поранили українського офіцера внаслідок нападу на Севастопольську бригаду тактичної авіації. Начальник штабу бригаду отримав контузію від вибуху світлошумової гранати. Офіцери охороняли склад зі зброєю та боєприпасами, коли до них наблизились невідомі. На даний час стан українського офіцера медики характеризують як задовільний. Переправу захопили проросійські війська, взяли під контроль Керченську поромну переправу. На терміналі діяли солдати, чоловіки відмовлялися представитися, але вони говорили російською мовою. Транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номерні знаки. Посилюється побоювання, що Москва планує кинути ще більше військ у цю стратегічну точку Чорноморського регіону. Раніше повідомляли, що озброєні люди намагалися проникнути у військову частину в Керчі. Три автобуси з озброєними людьми у формі під'їхали до воріт Керченського загону морських прикордонників та заблокували їх. В одного автомобіля російські номери, троє людей у цивільному одязі в масках тримають журналістів на відстані, вони не висувають ніяких вимог. Морські прикордонники знаходяться на своїх постах. Зброя Керченського загону морської охорони знаходиться під контролем українських військових. Прорвалися російські військові, захопили майже всі будівлі військової частини у Бельбеку. При штурмі вони використовували світлошумові гранати. Наразі українські військові охороняють адміністративну будівлю і державний прапор.
Сьогодні росіяни штурмували караул, кидали світлошумові гранати. Спочатку сказали здавати зброю, караул відмовився, а ввечері стали закидати світлошумовими гранатами. Ми не відповідали, бо наказу зверху немає. Вони забрали зброю, а у нас не було наказу вступати в бій. Ми не відповідали на провокації. Здали караул, здали склади.
Не витримала і Балаклавська військова частина. Російські бойовики посеред ночі захопили 50 українських військовослужбовців, які перебували в частині. Їх змушують писати заяви про перехід в кримську армію або вихід у відставку. Загалом озброєні росіяни захопили більшість стратегічних військових об'єктів Криму. На території півострову вже перебуває понад 15 тисяч військовослужбовців Росії, близько 50 одиниць техніки, серед якої є броньовані автомобілі та бронетранспортери. Рішенням Ради національної безпеки та охорони України від 1 березня в Україні оголошена часткова мобілізація військовозобов'язаних. Армія приводиться у повну бойову готовність, а Міноборони має провести навчальні збори з військовозобов'язаними. У зв'язку з цим в Україні запрацювали військкомати. Вже другий день поспіль біля них черги добровольців. Від юнаків до пенсіонерів з приписними і військовими квитками українці записуються в добровольці. Яна Курченко далі.
До військкомату на Печерську приписані два райони столиці – Голосіївський і Печерський. Після оголошення часткової мобілізації військовозобов'язаних за останні 2 дні сюди прийшли понад 1000 добровольців. Від студентів до пенсіонерів чоловіки виявили бажання у разі потреби захищати свою країну. Григорію 23 роки. Він попросив не показувати його обличчя, бо про те, що він записався добровольцем, вдома ніхто не знає. У Збройних силах хлопець не служив, однак у разі потреби готовий взяти до рук зброю.
Батьківщину захищати хочу.
Вам не страшно?
Ні.
А ви уявляєте, які це можуть бути дії, куди вас відправлять?
Так.
Ну, а приблизно можете розказати?
Так. Можливо, Крим.
А ви готові взяти до рук зброю і йти Ігор Іванович – приватний підприємець, йому майже 50, і він вже воював.
Так.
На війну, каже, треба відправляти тих, хто знає, що це таке. Інакше недосвідчені юнаки стануть просто живою мішенню.
Тому що люди вже більш відчаяні, більш такі рішучі. От. А молодіж треба берегти, просто-напросто берегти молодіж. А нас можна відправляти, щоб ми щось зможемо зробити.
Такої думки дотримується і Олег Миколаєвич, корінний киянин. Чоловік майже пенсіонер, однак від ворога свою землю готовий захищати.
Ну, я здесь родился, все, у меня тут семья, все, деды, прадеды, все, чего мне бояться?
Ну, а рідні вас відпускають?
А куда они денутся?
Петро Константинович до військкомату прийшов зі своїм товаришем. Обом уже за 60, і вони давно не військово зобов'язані. Однак, почувши про мобілізацію, забули і про вік, і про хвороби. Сльози на очі навертаються, як згадаєш, що колись з російськими братами боролися пліч-опліч.
Мені дуже обідно, що наші старші браття, ми в місті воювали, освобождали Україну і всю Європу, а сьогодні старший брат топче мою землю.
Звичайно, ми не будемо мовчати, тому що це ж діло не тільки, наприклад, воєнних, військових на теперішній час. Це виклик для народу. Ми звичайні прості громадяни України, які будемо захищати свою Україну, свою державу.
Біля Печерського військкомату наша знімальна група пробула півгодини. За цей час сюди прийшло понад три десятки добровольців. Тут вони залишили свої дані, контактну інформацію і будуть чекати виклику. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Путін втратив зв'язок з реальністю та перебуває в іншому світі. Це зазначила канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з президентом США Бараком Обамою. Нагадаємо, вчора ввечері тривала телефонна розмова Володимира Путіна і Ангели Меркель. За її підсумками стало відомо, що російський лідер попередньо погодився на переговори з врегулювання української кризи і допуск місії ОБСЄ. нато засуджує посилення військових дій Росії в Криму та висловлює велику стурбованість щодо рішення Ради Федерації про використання Збройних сил Російської Федерації на території України. нато закликає обидві сторони негайно шукати мирне вирішення конфлікту за допомогою діалогу. Також мають бути направлені міжнародні спостерігачі під егідою ООН або ОБСЄ.
Військові дії сил Російської Федерації є порушенням міжнародного законодавства і суперечать принципам Ради нато, Росія і партнерство заради миру. Росія має поважати свої зобов'язання, взяті в рамках Хартії ООН і відповідно до принципів ОБСЄ. Закликаємо Росію до деескалації напруги.
Сім країн відмовились від підготовки до участі у саміті Великої Вісімки у Сочі. Країни з групи Великої Вісімки призупиняють свою участь у підготовці до саміту, запланованого на 4-5 червня в Сочі. Про це говориться в письмовій заяві сімки промислово розвинених країн, яке було поширене прес-службою Білого дому. Великобританія, Німеччина, Італія, Канада, США, Франція та Японія засудили явне порушення Російською Федерацією суверенітету та територіальної цілісності України. Країни наголосили, що Москва порушила свої зобов'язання в рамках статуту ООН, а також свою угоду з Україною про розміщення бази Чорноморського флоту у Росії в Криму. Країни закликали Росію вирішити проблему шляхом переговорів, пообіцяли свою підтримку та наголосили, що таку позицію триматимуть, доки ситуація не вирішиться.
Президентська рада з прав людини Російської Федерації виступила проти введення військ в Україну. В Раді наголосили, що використання збройних сил завжди загрожує подальшою ескалацією насильства і масштабнішими порушеннями прав людини. Проблеми України повинні вирішуватися політичними врегулюваннями і постійним пошуком компромісу по найважливіших спірних питаннях, але ніяк не за допомогою введення військ. У цьому зв'язку члени Ради висловилися за необхідне повністю виключити використання збройних сил в ході врегулювання внутрішньополітичної кризи в Україні. Про це йдеться в заяві. Росіяни вимагають від Путіна забрати руки від України і не допустити війни. На акції протесту проти введення військ в Україну зібралися у Москві. Втім, акцію на Манежній площі навіть не встигли розпочати. Усіх людей, які висловлювалися на підтримку України, посадили в автозаки, а біля одного з пам'ятників нібито знайшли підозрілий предмет і попросили всіх розійтися. Не хочуть війни з Україною і російські церковники. Вони просять Бога захистити кожного українця, а патріарх Кирило пообіцяв використати свій вплив, щоб не допустити кровопролиття в Україні. Зробити державний переворот і повернути диктатуру – саме таку ціль має російське керівництво. Про це заявила Юлія Тимошенко у своєму зверненні до українського народу. Також екс-прем'єр закликає українців не підтримувати фальшиві мітинги в східних регіонах та в Криму, оскільки на сьогодні мітинги – це зброя агресора.
Російська влада не захистила, а зрадила кожного українського росіянина, принесла його в жертву за відновлення своєї імперії силовим шляхом. Росія сьогодні грубо порушила свої зобов'язання та вторглась на нашу територію. Але я впевнена, що Сполучені Штати та Великобританія ніколи не порушать цей меморандум та всіма можливими силами надійно захистять мир в Україні. Володимир Путін добре розуміє, що, оголошуючи війну нам, він оголошує її в тому числі і гарантам нашої безпеки, а саме США та Великій Британії.
Донецька обласна рада проголосувала за проведення референдуму про статус Донбасу. Під тиском учасників проросійського мітингу депутати прийняли рішення про призначення референдуму на території області. Присутній на сесії самопроголошений губернатор обласної державної адміністрації Павло Губарєв пригрозив, що перед облрадою зібралися тисячі його озброєних прихильників, після чого депутати звернулися до Верховної Ради з вимогою негайно прийняти закон про місцеві референдуми, оскільки за нинішньою конституцією в Україні можливий тільки національний референдум.
Фото і дані Віктора Януковича з'явилися на сайті Міністерства внутрішніх справ у базі розшуку. Його дані вказано серед осіб, які переховуються від органів влади. Нагадаємо, екс-президента оголошено у міжнародний розшук за підозрою у масових вбивствах. Наразі він переховується в Росії, навіть давав прес-конференцію з Ростова-на-Дону. Загалом правоохоронні органи України шукають 24 колишніх високопосадовця. У Росії відкрито кримінальну справу проти лідера правого сектору. Справу відкрито головним слідчим управлінням Слідчого комітету Російської Федерації. Дмитру Ярошу інкримінують публічні заклики до здійснення терористичної та екстремістської діяльності, здійснені з використанням засобів масової інформації. На думку слідства, у своїх виступах глава ультранаціоналістичної української організації «Правий сектор» Дмитро Ярош публічно закликає антиросійські сили до екстремістських дій і терору на території Росії. Найближчим часом слідство має намір клопотати про заочне обрання Ярошу запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Потім Ярош буде оголошений у міжнародний розшук. У Росії блокують українські групи в соцмережах. Так, на території Російської Федерації заблоковані співтовариства організації «Правий сектор» і групи Євромайдану. Обмежити доступ до матеріалів співтовариства вирішено було на вимогу Генеральної прокуратури. У Генпрокуратурі угледіли в постах на сторінках соцмережі заклики до терористичної діяльності. Проте користувачі мережі інтернет в Україні мають вільний доступ до цих сторінок. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.